Так, прибігла з АТБ. Здається, всі люблять розпаковку з АТБ. Зараз я вам покажу, що купляю я, як нутриціолог, саме в АТБ. Так, ну зараз по акції рулет сто п'ятдесят гривень, тому я взяла, бо ціни на нього злетіли, от за двісті тридцять, це взагалі якось не дуже. Е, Так, ця ковбаска зараз, е, теж вона, кстати, з дуже класним складом, зараз по тридцять п'ять гривень. На піцу або зранку до лавашика супер. Так, це я беру собачці своїй, він мене любить. Не забуваємо за водичку, не допила ще. Так, вершковий сир такий беру, п'ятдесят відсотків. Ну, нормальний він, нормально, можна їсти. Зараз ще по акції, ось що, п'ятдесят п'ять гривень, здається. Тому взяла про запас. Так, що ще? Ага, це ще тушоночка у нас. Тушоночка. Так, тортилля. Беру такий цільнозерновий лаваш. Він теж дуже складом гарним. Реально гарний склад, тут нічого зайвого немає, борошно пшеничне, вода. Тому обирайте такий більш натуральний, без домішок різних. Угу. Ще ось такі шоколадки теж зараз по класній акції. Тому затарилась я шоколадом надовго. Складу, хай лежить. Цукерки робимо постійно, тому хай буде. Так, ще одна сумка. Беру такий гусарик, він цільнозерновий хлібчик. Борошно житнє обдирне на першому місці. Звертайте увагу на це. Потім беру ось таке філе стегна без шкіри. Також беру такий сир п'ять відсотків. Зараз теж, до речі, по картці п'ятдесят гривень сулугуні і вся лінійка цих сирів. Сметанку таку беру, чоловіку беру такий пожирніший сир. Так, кефірчик. Молочко таке беру, до речі, непогане молоко, мені подобається. На безлактозну зараз йогурт теж знижечки класні. Такий йогурт беру. Так, молочка закінчилась, тому я сьогодні скупилась. Я також беру сердечко такі і печіночку. Буду робити рублені котлети з печінки. У нас, до речі, вони є на марафоні. Супер смачні. Що у нас тут? Ще кефірчик один залишився. Ось, скупилась я. Ось мені надовго. В принципі, вистачить цієї молочки. Так що все, розпаковка закінчилась. Ну, в принципі, це така моя основна корзина. Це молочка, м'ясо, фрукти, овочі. Фрукти є, тому не купляла ще нічого. Тобто все просто, прості продукти, з яких ми готуємо смачнючі страви, любі, класні, ще й плюс яйця, яєць теж нормально вживаємо, бо там багато білку, вони дуже корисні. Ось, так що ось така вийшла розпаковочка.